Роки кризи в Україні суттєво вплинули на роботу банківської системи. Деякі банки намагаються повернути кредити через колекторські фірми. Ці організації створені спеціально для вибивання боргів. Причому у деяких випадках діють вони не за законом, а погрозами і хамством.
Кем я общаюсь?
Ты гадкая, гадкая воровка, ты тля. Ты просто кусок мяса.
Скажите мне, пожалуйста, имя и отчество свое.
Понимаешь, кто ты? Я тебе по адресу регистрации в течение 2 дней ты заплатишь долг. В любом случае, сама или принудительно.
Це запис телефонної розмови нашого журналіста із колекторами. Кілька днів тому на телефон її матері почали надходити дзвінки із погрозами. Мовляв, вона заборгувала одному із відомих банків значну суму грошей.
Мені зателефонувала мама в шоці, сказала, що їй телефоном погрожували якимось боргом, який я буцімто взяла в одному із банків. Чоловік не представився, він нецензурно висловлювався, він погрожував, що найстрашніше моїй матері відібрати майно і, крім того, фізичною розправою наді мною та над моєю родиною.
Далі більше.
Того ж дня мені прийшло одразу дві смски. Одна була із точними даними ім'я, прізвище по батькові моєї мами, а також дата її народження. Я взагалі не знаю, звідки ця інформація у цих невідомих людей. А інша смс була ось такою, із конкретною погрозою моєму житті.
Після цього дівчина звернулася до банку, у якому вона оформлювала зарплатну картку для попереднього місця роботи більше 2 років тому.
У банку мені сказали прямим текстом: у нас надто багато клієнтів, щоб всіх повідомляти про встановлення яких-небудь кредитних лімітів. Ну, я знаю, що вони мали надіслати офіційного листа, запитати моєї згоди.
У відділенні банку наша героїня написала офіційну заяву, аби розібратися в ситуації. А ще обмінялася візитівками із працівницею банку, з якою спілкувалася з приводу проблеми. Про це дивним чином дізналися і шантажисти.
Да, да.
А ты где, на телевидении где-то там визитку бросала, да? В банк ходила и визиточки свои раздавала.
А кто тебе инфу слил? А кто тебе инфу слил?
Не гаючи часу, наш кореспондент написала заяву про погрози до поліції та знову пішла розбиратися до банку, але вже із нашою знімальною групою.
С вами когда общались, мы с вами обменялись визитками. Ваша визитка у меня есть. Да. Что вы говорите? Ага, визитка осталась. Приходят звонки с угрозами.
Я ваших данных не передавала. Не знаю вообще, о чем речь идет.
А, вы не передавали мои личные данные. А визитка моя у вас есть?
Нет, я ваши... Конечно, нет.
Ну, конечно, есть.
Она у меня. Но ваши...
Працівниця ж банку всі звинувачення у свій бік відкидає, при тому, що у особистій бесіді із нашим журналістом говорила зовсім інші речі.
Просто...
Вы же скажите, что вы визитку забираете.
Да, визитку я забираю, но уже от этого смысла нету, потому что это знают Все коллекторы, я так понимаю.
Отлично. Все же видят, что вы визитку забираете. Ну, как сказать. Да, так есть.
Я вам могу оставить на память.
Да не надо мне обращать внимание.
Ну, я же бросалась уже, могу оставить на память.
Бросались, конечно.
Я не бросалась, я вам дала лично.
И вели себя неадекватно.
Так і не дочекавшись пояснень, на яких підставах її особисту інформацію передали третім особам, дівчина написала звернення, аби у банку провели внутрішню перевірку стосовно їх працівниці. До слова, ВО начальника Сумського відділення банку не заперечує, що вони співпрацюють з колекторами. Проте за всіма відповідями посилає до головного київського відділення їх установи.
Все, что касается вот вопросов, почему переданы в коллекторскую фирму, на основании чего, и вот все, что вам угрожает, пожалуйста, пишите, значит, они вам будут отвечать.
Станом на сьогодні в Україні відсутня належна нормативна правова база, яка регламентує діяльність колекторських компаній. Тому в кожному окремому випадку треба розбиратися окремо, на якій саме правовій підставі здійснює свою діяльність та чи інша колекторська фірма.
Зараз же наша героїня знову чекає на хоч якісь результати купи звернень та заяв. А також готує позов до суду. Справою вже зайнялася поліція. Кажуть, випадки шантажу та погроз життю клієнтів різних банків колекторами досить часті на Сумщині.
Дійсно, до Сумського відділу поліції є звернення громадян з приводу колекторських компаній, які погрожують громадянам. Якщо слідчий будуть вбачатися ознаки кримінального правопорушення, відкривається кримінальне провадження і будуть особи притягнуті до відповідальності.
Про подальший перебіг подій дивіться у наших наступних випусках новин.
2 года прошло.